Музика під дощем. Я колекціонер перших вражень. Так, ви не дочули. Справа в тому, що я колекціоную спогади про перші враження при відвідуванні кожного нового міста. Є в мене теорія, що найправильніше перше враження про місто можна отримати одразу з першого погляду, стоячи прямо на повітряному вокзалі. Як тільки я ставлю ногу з трапу дирижабля на поміст, одразу ж намагаюся вдихнути глибше запах нового міста. А пройшовши пару кроків убік, щоб не затримувати прибулих, заплющую очі і слухаю. Слухаю, як живе вокзал. Потім відкриваю очі і підходжу до поручнів помосту, щоб подивитися на те, що відбувається внизу, на те, як вирує привокзальне життя, на дахи будинків на відстані. Є в цьому щось магічне. Прибуття в це місто виявилося найбільш незабутнім з усіх. Скажу чесно, навіть у столиці нашого пресвітлого королівства я не зустрічала такої казкової краси. Навіть більше, столиця прагнула розчавити з першого кроку. Тут все було інакше. Коли моя нога, обтягнута в м'які шкіряні чобітки, торкнулася дерев'яного помосту, і я глибоко вдихнула за традицією запах нового міста, то перше, що я відчула, це запах свіжих булочок. Великі шестерні, як я любила булочки! Губи самі собою розтягнулися в посмішці, і захотілося якнайшвидше покинути поміст, втекти вниз і безсоромно вдатися до обжерливості, наплювавши на фігуру. Але я не поспішала. Спершу перше враження. Міцніше перехопивши саквояж, я відійшла трохи убік і, переконавшись, що вже нікому не заважаю покидати повітряне судно, заплющила очі і прислухалася. Яке життя тече тут? Щойно я налаштувалася на уловлювання звуків, як з неба полив дощ. Я мимоволі здригнулася від прохолодних крапель, але це не змогло збити мене з моєї мети. І так, стою та слухаю. Так, ось так, під дощем. Ось хтось лається на несподівану негоду, хтось схвильовано просить почекати, щоб дістати з дорожньої сумки парасольку, де сміються діти, яких не турбує те, що вони можуть намокнути. На них покрикують їхні матері, але це все ані трохи не напружує. Це зрозуміло, дощ усі зустрічають по-різному. А потім, зненацька, я вловила музику. Так, музику на вокзалі та під дощем. Хтось грав на скрипці, і, якщо не помиляюся, віолончель та контрабас. Хоч би хто були ці музиканти, але це, безперечно, робило свою атмосферу.
Ось так стояти на помості, під струменями дощу, під музику, виявилося на диво чудово. Ось приєдналися барабани, на обличчя сама по собі наповзла широка посмішка. Хотілося крутитися і сміятися, як дитина. Це були неймовірні відчуття. Я розплющила очі і кинулася до поруччя. Ну, привіт, місто, яке зустрічає так неймовірно смачно та музично. Я дивилася на людей, які поспішали у своїх справах. Хтось щойно прибув, а хтось тільки збирався. Хтось стояв, як і я, на самоті, а когось зустрічала чи проводила весела компанія. Посмішки. Я чомусь навіть не здивувалася, побачивши на обличчях багатьох людей миготливі посмішки. Вокзал, як і привокзальна територія, вражали своєю красою. Ні, це не було чимось суперсучасним і химерним, але все ж таки неймовірно гарно. Арки, колони, паркові зони, фонтанчики, альтанки та стара бруківка, крізь яку пробивалася трава. Місто, що знаходиться прямо посеред лісу, все потопало в зелені. Коричневі дахи невеликих будинків, вузькі вулички, цегляні дороги тікали далі, наскільки вистачало очей. Саме в такі моменти замислюєшся над тим, що хотілося б жити в такому місті завжди. А потім думаєш про те, скільки ще неймовірних місць належить відвідати. Перше враження найкраще. І це місто подарувало мені найяскравіше.